В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі брати семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, наше серце повне радості, вся вселенна сповнилася світла, тому що Христос переможно виходить із запечатаного гробу. Христос воскрес! І це сяйво, сяйво життя пронизує темряву ночі. Сьогодні ми співали у цій урочистій пасхальній утренні. Усе сьогодні наповнилося світлом. Небо і земля, і глибини підземні. Нехай же торжествує вся вселенна Воскресення Христове, в якому ми утверджуємося. Сьогодні серед цих урочистих богослужінь ми наче бачимо Христа, можемо Його чути, можемо відчувати присутність Воскреслого між нами. Того, який вийшов з гробу і зламав гробні печаті, знищив усі кайдани, розбив усі ворота, які тримали в рабстві людину від самого початку її історії. Ця радість пасхальна пронизує темряву ночі зневіри, ночі розпуки і ночі страху. Ми добре знаємо із Священного Писання, що коли Христос помер розп'ятий на хресті, його учні розбіглися. Залишився лише він сам, його мати при хресті, учень Іоанн і жінки, які споглядали на це велике таїнство смерті Спасителя. Для багатьох, які були повірили в проповідь Христову, це був кінець їхніх сподівань. Це була вершина їхніх розчарувань. Той, у кого вони повірили, який ось відбудує царство Ізраїля, безславно помирає на хресті. Той, який мав бути надією для всіх, запечатаний загробними печатями, і великий камінь сторожують воїни. Здавалося б, кінець усякої надії. Але ось ці жінки рано вранці проти будь-якої безнадії ідуть до гробу. Ідуть, щоб віддати честь цьому померлому, над яким навіть не встигли вчинити усі необхідні похоронні обряди. Ідуть плачучи, ідуть страхаючись. Але серед цієї ночі розпуки, ночі кінця і зневіри, вони чують вістку про Воскресіння. Їхній плач на радість переміняється. З глибин землі засяяло велике світло, і вони отримали надію. Ця добра вістка про Воскресіння спочатку стурбувала апостолів. Їм важко було повірити, що все те, що вони вчора поховали, сьогодні воскресло. І ось вони зустрічаються з воскреслим Христом. І апостол Павло каже: «Смерте, де твоє жало? Аде, де твоя перемога? Христос воскрес, і ти переможений. Христос воскрес, і падають демони. Христос воскрес, і співають ангели. Христос воскрес, і життя вільно пливе», каже нам святий Іван Золотоустий. Ми святкуємо це свято, Воскресіння Христового, найбільше християнське свято в непростий час для нашої держави. Можна сказати, що останні місяці нашої новітньої історії так подібні до хресного шляху Спасителя, до хресного шляху Його учнів. Можна порівняти цей останній час справді до періоду ночі. Ночі, в якій ми побачили жахливе обличчя смерті. Ночі, яка багатьох позбавила надії. Ночі, яка багатьох заставила спокуситися на втечу.
Ночі, яка ставить перед нами питання нашого майбутнього, як тоді ця ніч ставила питання про майбутнє перед учнями Христовими. Але в цю українську ніч наш український пророк Кобзар Шевченко каже нам, що ця ніч є пасхальною, тому що у ту ніч, яку ми так тривожимося, воскресає Україна. Це не є ніч безнадійності, це є ніч просвічення і новітньої української Пасхи. Наш Шевченко про цю Пасху України сказав так: «Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, глибока, широка. Ото церков Богданова, там-то він молився». Шевченко бачив домовину України в усипальниці наших гетьманів у славному Суботові. А відтак, картаючи гетьмана Богдана за його, як би ми сьогодні сказали, геополітичний вибір, каже так: «Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, все ти друзям поддавав, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу і полякам. Може, і справді? Нехай і так буде. Та ж сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти». Ось про яку Пасху, яку саме нам доводиться сьогодні жити, пророкував наш Тарас. Христос воскрес і воскресне Україна! Це є голос князів старої Київської держави, це є голос славної Гетьманщини, це є голос Тараса, який сьогодні промовляє. Христос воскресне і воскресне Україна! Це є голос борців за свободу і соборність української держави ХХ століття.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Це є голос української землі сьогодні. Як цей голос, пасхальний голос, звучить сьогодні по-особливому тут, у цьому соборі Воскресіння Христового на лівому березі Дніпра. Це тут про Воскресіння Христове і Воскресіння України сьогодні говорить Слобожанщина і Наддніпрянщина, українські степи і Крим, українська Галичина і Волинь і Закарпаття. Як важливо нам сьогодні, як християнам третього тисячоліття, повірити, повірити, що Христос справді воскрес, повірити, що справді воскресає Україна. Як важливо нам в обличчі Воскреслого Христа впізнати нашу воскресаючу матір і повірити в неї, що вона є і буде. Бо народ, який вірить у Воскреслого і вірить у Воскресіння своєї держави, є непереможний. Його не може зв'язати жодне рабство, жодні кайдани, жодні печаті і військові сторожі. Христос воскрес і воскресне Україна. Цей голос Святої Пасхи сьогодні промовляє до нас в особливий спосіб. Ми знаємо, що коли Христос воскрес із мертвих, першими словами Його, як Він сказав до своїх переляканих учнів, були «Мир вам». Ми можемо сказати, що сьогодні устами Воскреслого Христа до своїх дітей промовляє воскресаюча Україна. Мир вам, діти мої! Радуйтеся, не турбуйтеся! У Воскресінні ваша сила і наша перемога, наша віра і наше майбутнє. Дорогі в Христі, брати і сестри, у цей радісний день нехай у наших серцях не залишиться ніякого сумніву і ніякого смутку. Нехай перед обличчям Воскреслого Христа зникне усяка тривога і усяка непевність.
Сьогодні я вітаю всіх вас тим святом. Вітаю з тою радістю, яка повинна усунути всякий смуток і перемінити наш плач на радість. Я сьогодні щиро вітаю усіх тих, що поєднані з нами в молитві, всіх, які прибули в цей храм, усіх українців на рідних землях і на поселеннях, усіх мешканців нашої соборної держави. Вітаю всіх тих, що поєднані з нами при помочі телебачення і радіо. Нехай ця пасхальна радість завітає сьогодні до кожної домівки на славній українській землі. Ми сьогодні засилаємо наші пасхальні вітання хворим і убогим, забутим і немічним. Ми сьогодні засилаємо пасхальний привіт нашим військовим, нашим прикордонникам, тим всім, які стоять на сторожі життя і безпеки наших з вами братів і сестер на усіх безкраїх просторах нашої землі. Нехай радіє Україна у сьогоднішньому святі, бо Христос воскрес, і в ньому наша перемога вовіки. Амінь. Христос воскрес!